День, але ж вас е, дівчата цінують. От. І ось тут, дивіться, подарунки різні, з адресами, привітаннями. От. І е, тут, коли просто приходять черкащанки і е, знаючи те, що ми будемо їхати до вас, і незважаючи на те, що восьме березня їхнє, їхнє свято, дайте чим ножки. О. Е, незважаючи на те, що їхнє свято, вони все-таки передають вам свої подарунки, свої вітання. І е, тут, тут різні, вкусні є подарунки. Зараз побачите. І вони залишають тут свої координати. То я просто попросив би...
О, это правильный подход.
Да, да. Це окремий ящик.
Тільки треба вирізати.
Тому що є там, там є е, подарунки в ящику, які просто вітання і побажання загальні.
Тебе помочь?
То тут із координатами. Дивіться.
Фотография.
Ну тут є і маленькі дітки, ну. Маленькі теж. Так, а ще дивіться, так? О, бачите, який подарок хтось передав, чи ні? Так. Кому достається? Кому достається?
Тому, хто говорив привітання.
О!
Привітання, вітання.
Ні, тому, хто привітання говорив.
Вітання, хто казав?
Дивіться.
Да, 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 да.
Да, да, да.
А там подивися, почитай, будь ласка. Е...
Эпилятор для ног.
А там всередині, всередині.
Я відкрию, я відкрию подарунок.
Всередині написано від кого? Другий подарунок. Тут написано Богдана. Хто любить ім'я Богдана? Богдана. Телефон нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять шість вісімдесят
О,
Фотография прилагается.
чотири. Е, Львівський шоколад.
Дякую.
Так.
Маріо
<laughs> Ні.
Тоже контакты.
Так. Ну хто, кому ще холодно? Тримайся. Так, і ось хто, хто у нас козирог? Немає?
А кто ближе всего к
Хто ближе к козирогу? Тоже ти. Ну і тут теж щось всередині.
Патроны для ПМа, да?
Да. Так, ну а це для діток.
Так, хто ще лишився?
Хто просто-напросто вже проігнорував дівчат, то є що поля чотири роки.
Он хлопчику ззаді одне нічого не дали.
Нічого не дали хлопчику.
Да, він такий сором... сором'язливий хлопчисько.
Ну, хай напише.
І тут, і тут ось його. Повертайтеся живими, ми вас чекаємо. Ну, це такі дитячі, я знаю, ви ложите їх на стіночку. Так, а другий там, там просто е, ящичок, там просто подаруночки, е, без телефонів.
Дякую. Да, дякую.
Ну, а це з дівчат з телефонами, передзвоніть їх, подякуйте.
Тебе нема, він, мабуть, всередині там
Я дам тобі набрати.
От біда.
будеш їсти, там <laughs> замаскований.
Мгм.
Так що
Дякуємо вам.
вони помнять про вас, незважаючи на восьме березня, на їхнє свято, знають, що якщо б не були ви, то не було б ніякого там у Черкасах свята.
Дуже приємно. Пам'ятаємо про них також.
Ні Нового року, ні Дня кохання, ні восьмого березня. Все те, що зараз Черкаси ще живе таким мирним життям, це в першу чергу, я вважаю, ваша заслуга, і ви це знаєте.
Дякую.
Тож, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Звертаються живими.
Да.
Берегите себя. Да.
Ваша підтримка нам дуже важлива.
Ну що, беріть ящики, розположення, розпаковуйте.
Добре. Дякую. Дякую.
Подивіться, там, що може щось таке. Ага, ще хлопці, дивіться. Там е, один ящик тільки трусів. Розділіть його, Льоша, із хлопцями.
Сейчас разделим. Сейчас, Соленый, я медикаменты несу к, себе.
Потім е, свічки там мені сказав, у, у, цей, у граніта вам потрібно.
Заберешь.
І свічки там ящик теж будете брати.
Все. Давай. А ты в Мариуполь, да?
Потім там часник, там цибуля, вологі салфетки, там таке, що, що ми купляли.
Гігієну, то, що говорив, за гігієну забираю.
Ну це так, нема Козірога.
Козерога нема, вони, може, не знають, який це місяць.
А я ще не знаю. Я адвокат Козірог. Хтось, чесно говоря, передавав оце цей груз і казав, що там є Козірог. Може, адвокат Козірог?
А что я могу быть?
Ну, вже ніхто не верне.
Кому-то чужому, кому-то другому передали.
Покажи, що там таке.
Раз, два, три.
Ти диви, я чесно не дивився.
Ладно.
Нікому не показують, правильно.
Ага, оце адвокату.
Хорошо.
Ні, ну воно для, для всіх, але не індивідуально.
Ящик, то, что написано так что давайте его от- откроем.
А, ну, тут труси там лежали.
Потом разберем. А мочалки нормально, типа,
Вот тут трусы лежали.
Да.
Ну, у кого
Ну,
А, понял.
нет, принесите.
Чтоб ребятам дали.
Ну, у, у кого нет, тут там положить.
Нет, это мочалки такие, поняли? Вот эти маленькие. У
А, кухонные?
Да.
Давайте разделим.
Тем более ты ящик пустой совать.
Я скажу, что это так на требовала.
Пустой ящик.
Требовала.
Когось же був,
Ні? Да.
Мочалок?
Вообще, нам расположение поменять.
Ну, то зараз візьміть, що не ставиться горошок, квіти.
Да, сигареты себе возьму.
А сникерсов у вас ящичек был один, да?
Два.
Один отнесли нам?
Та там чотири вам однесли.
Да?
Да.
А сникерс где? Вот тут сникерс стоит.
Ну, вот сникерс.
Вот, смотри. Сникерс вот стоит внизу, и вот, и вот.
А давай тогда еще один.
Так, ну берите два, да?
Давайте пополам делить Специально, блин.
Берите.
Ну, мочалки можно дать, еще не.
Да, да, они... Может, может одна пачка большая, одна большая, одна Ну все, оставляй нормально.
Мочалки лекарства надо будет, придет, придет возьмем. Ну, одну возьмем. Да.
Так, а мед ви взяли, бо там мед був не один я.
А если что, потом
Мы мед мы там оставили.
Мы все.
подойдем.
То беріть, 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 беріть,
Подходите, подходите, меня находите, меня или летчика
Смотри.
беріть.
находите и заходите.
Передали.
На, Давай, давай разберемся.
Ну і що мед? Там
Еще.
А, еще. Та я знаю, що казав, нема.
Давай еще.
Ну куди я його продавати?
Два ящика сигарет. Два ящика сигарет.
Ну то їжте, беріть.
Что еще? Сникерс. Мивину, с собой берем.
Да, да,
Мед. Ложите мне еще мед сверху. Где, да?
Та може заберіть з собою щось поставте всю.
Так мы, ну, типа, если мы можем сюда приехать.
Приедем, мы
Захотіли мед, побігли в склад.
А вот еще мед.
Да.
<laughs> Взяли ложки і пішли далі.
Так нет, у, у нас вообще
Будем
Ну добре, добре, а ви ж лучше знаєте що.
в основном туристов.
Що тут? Хоч снікерси візьміть, цигарки візьміть з собою.
Поэтому держите, ешьте.
Печенье візьміть.
Бери это тут все располагано.
Чай там.
Ну, он, он не пропадет, понимаете.
Папір туалетний, це таке, що я жарко.
О, папір туалет.
У вас уже три снікерса.
Нам надо. Да. Угадали.
Ні, ну він цигарки принесе.
Сникерсов тут две вроде.
Давай берем ящик вдвоем.
А, а три снікерса, да?
Было три, да? Да.
Ну,
Не-не-не, не так, наверное.
а,
Один уже адвокат звонил.
за місяць?
Да.
Ні, ну то у вас три, візьміть дві беріть.
Пускали?
Ні, пускайте. Так, это вы сюда, давайте я
А він нам не
А це треба було віддати.
Вот медикаменты. Комусь целенаправленно.
Да. Та ви ж там будете сьогодні.
Да, побачимо.
Ми ж, да, ми все одно будемо
Мартынюк Дмитро.
Угу.
адвоката забирати з собою.
Добре.
Зараз дождемося ще одна, обіцяє приїхати із Ніни.
Ага.
Із Мавіка.
Дайте мне еще один ящик мой.
Стало нам, нам не, не треба.
Воно що? Це ваша командировка.
Да, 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 да.
Вот еще медикаменты
А медикаменты
Я з ним, з ним
возьмите.
куда мне?
Все, мне нет, там медики брать.
дзвонив, я знаю, де він.
Мед, и готово, да?
Дети.
Любимые наши женщины, хочу поздравить вас с наступающим праздником весны, восьмым марта. Пожелать вам прежде всего здоровья, радости, мира над головой.
Успехов во всех ваших делах, начинаниях. Будьте всегда такими красивыми, милыми, как вы есть. Вы нам сильно помогаете. Спасибо за помощь, которую вы нам организуете, привозите сюда. Вот. Э, Ну, еще хочу передать привет и поздравления своим близким, жене Татьяне, э, моей матери, которые ждут нас, надеются и верят в нас. С праздником, милые, дорогие наши любимые женщины. Ждите.
День поздравить именно женщин. Накануне восьмого марта как раз приехали к нам наши друзья, товарищи, наши волонтеры, за что им огромное спасибо. Привезли нам кое-что, без чего очень туго. К тому же сейчас тяжелое, тяжелое время, ситуация непростая. Спасибо им огромное. Женщинам черкасским, всем матерям, женам, бабушкам, все, кто ждут нас, верят в нас. С праздником! Мира, мир семьям вашим, добра, уюта в дом, в дом. Держитесь, крепитесь, мы вернемся.